Ну що ж, дорогенькі мої, сьогодні в нас моя практика активації кундаліні. Я хочу вам трошки розказати про цей процес, як і навіщо люди заходять в цю духовну практику і як воно взагалі працює. По-перше, ми використовуємо музику, яка заснована на дванадцяти степенях пробудження людини. І застосовуємо древні інструменти, також якісь древні запахи для того, щоб активувати вашу підсвідомість та ваш мозжечок, в якому храниться пам'ять ваших предків. Це ваш внутрішній компас, який дозволяє вам розібратися, де вам краще бути, в який момент. І це як активація вашого магнітного поля, яке буде привлікати до вас нові можливості, події та людей, які вам потрібні саме в цей час. Звичайно, багатьох людей інтересує, а що ж там ізганяють бісів, що люди так трусяться. Сьогодні я хочу вам пояснити трохи науково цю подію, так, і чому так трапляється. Коли я запускаю енергію, і ви повністю вимикаєте мозок для того, щоб зайти в цю практику з довірою процесу, просто у вас спливають емоції, спливають події, ваші травми, зв'язані, там, не знаю, з тяжким дитинством, з абортами, з насиллям, дуже багато різних, так? І ці всі травми, вони заучені а, якимись дійствами вашого тіла. Тобто, да, якщо ви бачите якийсь страх або небезпеку, ви або біжите, да, це заучені якісь стратегії вашої поведінки. Або ви замираєте. І часто ці настройки, вони вже старі, вони вже не працюють, вони вам не потрібні, і це просто ваші страхи, які вже нічим не підтверджені. І це просто якісь а, події, які залишились у вас в тілі, ви їх запам'ятали, але вони вам більше не служать. Я ці настройки скидаю, і ці блоки, які є у вас в тілі, я просто розблоковую завдяки енергії. Як це працює? Дуже багато нагромадження звуків, а цікава така тяжка музика, це може бути якийсь там вальс, плюс е, <laughs> музика древніх шаманів. Це все робиться для того, щоб просто дезорієнтувати ваш мозок і виключити раціональну частину вашого, ті-, е, вашого мозку, для того, щоб на перший план вийшла ваша творча частина або підсвідомість, і ви змогли Відчувати, проживати і відпускати емоції, які жруть вашу енергію, а які запрещають вам действовать, які вас останавливають перед вашими цілями. Така психоемоційна розблокіровка може проходити по-різному. Хтось танцює, когось трясе, хтось плаче, хтось починає співати. Любий шлях для того, щоб ці емоції прожити і відпустити, доступний, і в кундаліні активації ви просто це робите. Тобто ви просто робите те, що вам хочеться, а для того, щоб емоції з вас вже вийшли і ваші травми просто якби прожились тут і зараз і не, не залишались у вас грузом, да, на ваших плечах, на ваших енергетичних каналах. Ця практика допомагає вам поспілкуватися з вашою душею, з вашою підсвідомістю. Тобто дізнатися, а як саме ви поступите в незалежності від того, що кажуть вам ваші страхи і ваш мозок, який має багато захисних механізмів, щоб заблокувати ваші дії, да, там, ваші нові проекти, ваше бажання завести нові відносини. І все, ви просто знімаєте свої страхи, залишаєте у минулому ваші травми, і далі починається прекрасне нове життя, де у вас дуже багато енергії, дуже міцна внутрішня опора на себе, ви розумієте свої бажання, ви розумієте, чого ви хочете, чого хоче ваша душа, і у вас є сили на те, щоб це все пустити в дію, в осуществлення ваших желаний. І реально за три-п'ять сесій у людей змінюється життя. В нього приходить спокій, гармонія, енергія, бажання діяти. Така, знаєте, система в голові, яка повністю з'єднана з вашим підсвідомістю, да, з вашою душею. Тобто ваш мозок, ваша душа і ваше тіло починають рухатися в одному напрямку. А що вже там буде происходити на тій практиці? Буде вас трясти, чи ви просто прийдете полежати, чи просто поспите, це вже зовсім не має значення. Головне, щоб ви довірилися процесу, розкрилися і потім побачили, як в вашому житті проігрується все зовсім по-іншому.
Тому що стан, який ви отримуєте після цієї практики, дуже складно знецінити. Люди називають це магією, а я вважаю, що на сьогодні це просто найшвидший спосіб зрозуміти, чого ви хочете, і отримати це легким шляхом. Нижче за посиланням під відео ви можете записатися на мої практики, я проводжу їх онлайн кожного тижня. Я буду рада вас бачити, і якщо у вас залишилися якісь питання, задавайте їх під цим відео, я буду рада вам відповісти. До зустрічі в наступних випусках.